Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядками, чим вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чим вас лихо не приспало, як свою дитину.
Шлях Кобзаря – це шлях народу. До двохсот десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка у міській бібліотеці для дорослих пройшов літературно-музичний захід, на якому криворіжці згадали мистецтво та життєвий шлях українського кобзаря, який безмежно любив Україну та говорив про її красу усьому світу.
Коли навчався в школі, дуже часто стикався з творами Тараса Шевченка, вивчали їх, ну, цікаво було, подобалось. Взагалі, вся його збірка, саме «Кобзар», ну, дуже цікава. Я ну, вважаю, що кожна людина, українець, повинен знати, ну, хоча б там прочитати пару разів, там декілька цікавих творів є.
На заході криворізькі митці зачитали найвідоміші твори письменника. Окрім того, відвідувачі змогли познайомитися з віршами Кобзаря у новій інтерпретації та дізнатися більше про художню спадщину Тараса Григоровича.
Запоріжці козаки, не бойтеся, парубки, запоріжці козаки.
Ой, стрічечка до стрічечки та зацвіла на долоні червона калина. Слова саме цих творів криворізькі виконавці поклали на музику та виконали як акапельно, так і інструментально. Як зазначає Валентина Косих, такі інтерпретації на сучасний лад надають відомим віршам поета нового дихання.
В нього дуже велика спадщина, яку він залишив, і будь-яка інша країна може тільки по-доброму згадувати і заздрити нам, бо спадщина дійсно дуже велика. Він геніальний поет, геніальний музикант, геніальний художник. І всі його, вся його творчість, вона вже відома всьому світу. Вона перекладається на сто сорок сімома мовами. Наприклад, його вірш «Заповіт», він увійшов до топ п'яти книжок, які перекладені багатьма мовами.
Цьогоріч до дня народження Кобзаря у закладах культури відбулися численні заходи: виставки творчих робіт учнів мистецьких шкіл, музичні вітання, лекції, концерти, фестиваль української музики «Музична вишиванка» та понад сорок заходів у бібліотеках міста.
Ми розуміємо, що, що таке десять, десять років. Це не дуже, це ж не, не дуже велика дата. Не дуже багато років пройшло з дня його народження. А скільки змінилося в світі? А його стихи, ви бачите, іноді актуальні зараз. А тому, а тим, щоб ми розуміли нашу історію, багаторічну історію, так вони якраз про те, як нам важко вдавалася і свобода, і життя, яке було важке. Тому будемо брати приклад і боротися за Україну і все робити для того, щоб Україна і перемогла, і достойне життя було в Україні.
У нашому місті щороку відзначають знаменні дати народження та перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. З сьомого березня у закладах освіти міста розпочнуться міські літературні читання «Одвічна сила шевченківського слова», спрямовані на те, щоб майбутнє покоління пам'ятало визначних людей України, які прославляють нашу неньку не тільки на її теренах, але й далеко за її межами. Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.